Добрий вечір. Сьогодні рамен у нас. Рамен швидкого приготування. Зараз ми вам покажемо, як це виглядає. Ось це такий він є, сам рамен на тарілочці. Значить, до нього йде в комплекті ось така штука. Я ще ніколи цього не робив. Ну, показую, як воно є. Ось така червона штука, рідина і ось такі сухі приправи. Нам рекомендує інструкція закинути цей брикет в каструлю, в киплячу воду, докинути туди. Так. Зараз ми обріжемо акуратненько. Ріжеться, ріжеться. Ось. Зальємо це сюди. Диш. Ось так. Я думав, що це буде потім, але, ну, що спочатку треба зварити, але мені посоветували, що треба вже закинути. І ті, хто посоветували, були праві. Ось така штука. І ось такі сухі приправи. Це все рекомендується варити 5 хвилин. Ну і потім подавати. Зараз ми ще досипемо це. Так. Сипемо сюди. Оце все. Пишуть 3-5 хвилин, але ми почекаємо 6. Як показує практика, краще хвилин 6. Потім вам покажемо результат. Все.